Казка «Як старий годинник врятував Новий рік». Наближався Новий рік. У лісовому будинку Діда Мороза робота кипіла зранку до пізнього вечора. Одні гноми, помічники Діда Мороза, читали та сортували листи від хлопчиків та дівчат. Інші домовлялися, щоб якомога більше дитячих бажань було виконано. А Дід Мороз планував свій новорічний маршрут на великій мапі, щоб встигнути привітати усіх діток. Все було, як завжди, напередодні свята. Але були у лісі ті, кому дуже не подобалася вся ця святкова метушня. Баба Яга та її приятелі, Лісовик та Кікімора, ніколи не любили Новий рік. Адже до них ніколи не приходив Дід Мороз. Вони розуміли, що погано себе поводять, але ж їм також хотілося отримати подарунки. Баба Яга, Лісовик та Кікімора заздрили дітям і кожного року намагалися зіпсувати свято. Надумали вони це зробити і цього разу. «Я знаю, як зробити, щоб цього свята не відбулося», – сказала Кікімора. «Треба зламати всі годинники, які є у лісі. Тоді ані Дід Мороз, ані його помічники не дізнаються, коли настане Новий рік. Та він запізниться до дітей, а подарунки залишаться нам». «Подруго, яка ж ти розумниця!» – в один голос сказали Баба Яга та Лісовик. Після цієї розмови вони вночі потайки обійшли усі помешкання в лісі. Знайшли та поламали там годинники. Дісталися вони й до будинку Діда Мороза. Там Баба Яга, Лісовик та Кікімора пошкодили не тільки годинники, але й комп'ютер, у якому Дід Мороз зберігав інформацію, до кого і з яким подарунком їхати. Задоволені своєю роботою, вони пішли по своїх домівках. На ранок мешканці лісу схвилювалися. Тепер ні у кого не лишилося годинника. Звичайно, всі розуміли, хто зробив таку погану справу. А більш за всіх хвилювалися помічники Діда Мороза. Невже цього разу Бабі Язі, Лісовику та Кікіморі вдалося зіпсувати Новий рік?
Серед гномів-помічників були ті, хто вмів лагодити годинники та комп'ютер. Але, по-перше, ніхто не знав точного часу. А по-друге, всі годинники були розбиті вщент, їх не можна було відремонтувати. Дід Мороз закликав мешканців лісу не хвилюватися. Він згадав, що в його будинку є старий годинник, який вже 100 років не працює. Просто жаль було його викинути, бо він дуже красивий. Дід Мороз попросив гномів, які вміють лагодити годинники, спочатку відремонтувати його, а потім направив двох з них у місто. Вони мали тихенько підійти до будинку людей, зазирнути у віконце та подивитися, яка зараз година. А потім одразу ж поставити на старому полагодженому годиннику потрібний час. Тим часом інші гноми зайнялися ремонтом комп'ютера. Так вони й зробили. І назад гноми поверталися уже з точним годинником. Звичайно, поки це був єдиний працюючий годинник на весь ліс. Але Дід Мороз пообіцяв, що дуже скоро нові годинники з'являться у кожного мешканця лісу. В ніч під Новий рік Дід Мороз, як завжди, вирушив у дорогу з великими мішками подарунків для діточок. Цієї ночі подарунки чекали на всіх мешканців лісу. Звірятка та пташки отримали нові годинники. Не було подарунків лише для баби Яги, лісовика та Кікімори. Як же здивувалася ця трійця, коли дізналася, що Новий рік все-таки відбудеться, а їх план не спрацював. В перший день Нового року вони прийшли до будинку Діда Мороза і теж попросили для себе подарунки. Ви не заслуговуєте на подарунки, тому що ледь не зіпсували всім свято. Нас врятував старенький годинник, єдиний, що залишився цілим на весь ліс, сказав Дід Мороз. Вибачте нас, будь ласка, попросили хором Баба Яга, лісовик та Кікімора. Ми більше так не будемо. Якщо у новому році ви будете поводити себе добре, не робити злого нікому, то я обіцяю, що ви отримаєте подарунки під ялинку, під Новий рік, сказав Дід Мороз. Баба Яга, лісовик та Кікімора відповіли, що намагатимуться поводити себе добре, та зібралися додому.
Почекайте, затримав їх Дід Мороз. Ви ж і себе залишили без годинників через свою витівку. Він дістав три нових годинника та подарував їх бабі Язі, лісовику та Кікіморі. Так вони отримали свої перші в житті подарунки та пообіцяли одне одному, що тепер не будуть робити нічого поганого. Кінець казки. Казка «Як ведмежатко Новий рік зустрічало». Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі. Якраз перед Новим роком. Маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою, яку мама ведмедиха зробила ще восени з пахучих лугових квітів і зеленої травички. І снилися йому солодкі сни. Ведмежа посміхалося і посмоктувало свою лапку. Звісно ж, йому снився мед. Аж заворушилося медвежатко, аж носик залоскотало. Мишко чхнув раз, вдруге і прокинувся. Меду не було. У віконце світив сріблястий місяць. Тік-так, тік-так, вистукував годинник. Тато і мама спали у своїх ліжках і нічого не чули. А Мишкові дуже кортіло меду. Може, мед ще є в дуплі старої липи, де тато пригощав мене улітку? Прошепотів він, тихесенько відчиняючи двері. Піду подивлюсь, а раптом хоч трішки лишилося. Боженьку, будь ласка, допоможи мені знайти мед. Ой-ой-ой, що це? Здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле, пухнасте, ще й осяяне сріблястими вогниками. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима, весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я підсвічую сніжок, тому він такий блискучий. Але я все рівно хочу меду, пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла.
Він не знав, що бджілки, як і ведмеді, взимку сплять. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні. Що за дивина? Чому це звірята галасують? Довкола сніги, ніч, а їм веселощі, дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем. А ялинка як гарно прибрана різнобарвними іграшками, гірляндами, та ще й виблискує проти місяця. Погляньте, подивіться, хто до нас на свято прийшов. Це білочка побачила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту. Такого малюк ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились. А які кумедні маски! У лисички мурашка, у вовчика сонечко, у білочки жабка, у їжака кіт, а у зайчика черепаха. Новий рік, Новий рік, співали звірята. Дідусю Морозе, де ти? Ми вже тебе зачекались. Ого-го, залунало верхів'ям дерев. Я вже близенько. Це наш добрий Дід Мороз, закричали звірята, танцюючи довкола новорічної ялинки. І ось на святкову галявину виїхав на золотих санях Дід Мороз з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка цукерки, вовчик пряники, козенята по капустинці, зайчик морквинку, їжачок яблучка, а ведмежаткові достався глечик меду. Який гарний сон мені наснився, та ще й справдився. Спасибі, пробурмотів Мишко. Піду тепер у своє тепле ліжечко спати до весни. Кінець казки. Дитяча казка Вовченя Рик та Сніговик. Ліс вкрило пухнастим снігом. Зайчик Хвостик, білка Мася та лисеня Рижуля вирішили зліпити сніговика. Вони почали робити кульки зі снігу. І тут до них підбігло вовченя на ім'я Рик.
Я з вами, закричав Рик та вихопив у Рижулі снігову кульку. Ну, давай з нами, переглянулися Хвостик, Мася та Рижуля. Але замість того, щоб разом з усіма катати снігові кулі, Рик почав балуватися, кидати в Хвостика, Масю та Рижулю снігом, розкидати вже готові кулі. Рику, ми ж не зробимо сніговика, якщо ти будеш заважати, обурився Хвостик. А навіщо нам той сніговик? Кидатися снігом цікавіше, відповів Рик та кинув в маленьку Масю сніжку. Знаєш що, Рику, йди пограйся десь в іншому місці. А ми все ж таки хочемо зробити сніговика, сказала Рижуля. Рик насупився. Ну, ви ще пожалкуєте, відповів він крізь зуби. Хвостик, Мася та Рижуля не зважали на його слова та нарешті спокійно зайнялися своєю цікавою справою. Зовсім скоро красень сніговик з носом морквинкою та очима горішками стояв посеред вкритої снігом галявини. Друзі помилувалися своєю роботою та пішли додому грітися. А тим часом на галявині знову з'явився Рик. І він чомусь був з візком. Не захотіли зі мною гратися. Зараз пожалкуєте, прошипів він. Рик переніс сніговика на візок та повіз його до себе додому. Шукайте тепер своє творіння, злобно посміхнувся Рик. Він поставив сніговика посеред своєї кімнати та ліг спати. Вранці Рик спустив ноги з ліжка та потрапив ними в калюжу. Що це таке? Звідки в моїй кімнаті вода? Закричав з переляку Рик. А потім зрозумів, це ж сніговик за ніч розтанув у теплі. І лишилося від нього лише носик морквинка, очі горішки та велика калюжа. Рик почав витирати підлогу, а в цей час думав, навіщо я приніс цього сніговика додому? І собі погано зробив, і звірятка засмутяться, побачивши, що сніговик зник. А так би стояв він собі посеред лісу та радував усіх. Рику стало соромно за свою поведінку. Закінчивши витирати підлогу, він поспішив на вулицю, щоб загладити свою провину, зробити нового сніговика.
На галявині Рик зустрів Хвостика, Масю та Рижулю. Не побачивши свого сніговика, вони дійсно засмутилися. Куди ж він подівся? Питали Хвостик, Мася та Рижуля одне у одного. Малюки, це я зіпсував вашого сніговика, сказав Рик. Він розповів друзям, як це сталося. Я зараз все виправлю. Рик почав робити першу кульку зі снігу. Молодець, що ти визнав свою провину. Чесно про все розказав та хочеш виправитися, сказав Хвостик. Давайте не будемо засмучуватися, а разом зробимо нового сніговика, запропонувала Рижуля. Всі погодилися. Зовсім скоро на місці вчорашнього сніговика з'явився новий, ще гарніший. На цього красеня прийшли подивитися всі мешканці лісу. А Рик зрозумів, що робити корисні речі набагато приємніше, ніж капості. Кінець казки. Казка «Примхливі сніжинки». Сніжинки, виходьте на вулицю. Скоро Новий рік, а ми без снігу, покликала зима. Не підемо. У нас наряди не модні, відповіли сніжинки. Та ви у мене красуні, запевнила їх зима. А я вже й річки заморозила, й холодним вітром на землю подула. Для свята тільки вас не вистачає. Виходьте. Не підемо. На вулиці холодно, вередували сніжинки. Але ж це добре, що холодно. Було б тепло, ви б розтанули, вмовляла зима. Але сніжинки не слухалися і сиділи в своєму небесному будиночку. Ну чому ви у мене такі примхливі? Розгублено запитала зима. Вона зрозуміла, що вмовляти сніжинок марно, і пішла гуляти сама. Зима заглядала у вікна будинків, милувалася прикрашеними ялинками та святковими вогниками на вулицях. Шкода, що немає снігу, сказав один хлопчик іншому.
Дітям хотілося кататися на санках і ліпити сніговика, але снігу все не було. Зате в одному дворі росла ялинка, яку діти вирішили нарядити до Нового року. Вони принесли з дому різнокольорові кулі, гірлянди і навіть іграшкові сніжинки. З кожною новою іграшкою ялинка у дворі ставала все гарнішою. І тут зима вигадала хитрий план. Сніжинки, ви ще не збираєтесь виходити на вулицю? Запитала вона. Ні, нам і вдома добре, відповіли сніжинки. Прекрасно, можете не поспішати. Діти і без вас радіють. Навіть знайшли вам заміну. Іграшкові сніжинки, сказала зима. Почувши це, сніжинки здивовано подивилися одна на одну та запитали: які ще іграшкові сніжинки? Ідіть і самі подивіться, хитро відповіла зима. Не може бути. Ну що може замінити справжній сніг? Невже ми більше не потрібні людям? Кричали сніжинки, виглядаючи зі своєї домівки на вулицю. З цікавості вони так далеко висунули свої носики, що не помітили, як почали одна за одною падати вниз на землю. Ура! Пішов сніг! Радісно закричали діти. Зовсім скоро сніжинок на вулиці стало так багато, що діти зліпили сніговика і принесли санки. Тут, виявляється, весело, говорили одна одній сніжинки. І діти навіть дуже нам раді. І чому ми відразу не послухали зиму? Ну ось, а ви вередували, змусили малюків чекати на вас. Зима зраділа, що її хитрість спрацювала. Але малюки теж часто вередують і не слухаються батьків, хоча батьки підказують їм, як краще зробити, відповіли сніжинки і полетіли грати далі. Кінець казки.